Американська адміністрація нібито готує для України гарантії безпеки на основі статті п'ять НАТО, повідомляє Axios. За його словами, гарантії матимуть юридичну силу після схвалення Конгресом і будуть достатньо потужними, але не необмеженими. Увага! Два моменти. Три. Стаття п'ять, тобто гарантування безпеки. Це важливо. Друге. Сильні гарантії. Третє – схвалення Конгресом. Це практично всі ті умови, які хотіла Україна. Якщо буде так, це означає, що ми досягли в цьому, в цьому плані перемоги в мирному треку, в мирних перемовинах. Якби це було ухвалено, незалежно від позиції Кремля, це був би надійний аргумент для нас. Але тоді США можуть поставити умову в свою чергу: виходьте з Донбасу. І, скоріш за все, вони її поставлять. Постане вибір. Непростий. Чи погоджуватися, чи ні.